Від початку повномасштабного вторгнення Укрзалізницею вдалося евакуювати понад 4 мільйони людей. З них 1 мільйон – це діти. Також вдалося вивезти з територій, де ведуться бойові дії, понад 110 тисяч домашніх тварин. Вітаю вас! Мене звати Іриса Герцун, і сьогодні про те, як проходила евакуація залізницею, ми будемо говорити з провідником Укрзалізниці Ігорем Войтюком. Вітаю вас, пане Ігорю. Отже, чи пам'ятаєте ви перший день після повномасштабного вторгнення Росії?
Ми їхали поїздом 95-м. 3 числа ми заступили, до 15 числа ми ще їздили, 16-го ми вже помінялися. І виходить, 16 числа ми їздили цим 145-м поїздом Київ-Ізмаїл. Потім ми вже вийшли 3 числа. Люди ж не могли вийти на роботу. От нас же, щоб ще ті ж люди не могли добратися, що до роботи, що з роботи. Наша сміна приїхали, їздили вони на Ізмаїл, а там в Ізмаїлі, так як мост там розбомбили, вони поїхали потім на Чернівці. А з Чернівців ми вже, виходить, вже підсіли і вже зробили цей поїзд, ми вже його сформували, зробили вже на 95-й Київ-Рахів. Потім їхали ми, виходить, через Коростень, через Житомир, там саме була бомбіжка. І нас розбомбили в Коростені, авіаудар був. Це була 4-та година ранку. Сирену ми не чули, сирена вже там взагалі так вийшло, що там ні сирени не було, нічого. Ми просто їхали і почав екстрено тормозити потяг, потім оце так воно було. Потім я відкриваю вже двері, дивиться, що случилося, справа горить депо, перед нами я бачу, що там машина, ну, лежить, локомотив. І вже потім я бігом начальнику потяга вже повідомив, начальник потяга вже бігом побіг туди до машиніста. І оце ми вже знали, що це в нас, що ми попали під авіаудар. В саму голову поїзда, в локомотив, вдарила ракета. Ну і нас там вже дуже сильно вже всі, хто боялися, людей дуже було в вагоні, дуже багато. І ми вже, виходить, вже самі не знаємо, збоку горить депо, збоку лежить наш потяг. Ну, він так не лежав, він так його зігнуло.
Що ви відчували в той момент?
Страх і не могли, навіть ніхто ж, виходить, ніхто нічого не знає. Я якраз працював саме на штабному вагоні, зі мною їхав начальник потяга. Ми вже не знаємо, що робити, ми вже, виходить, там, ми ж дорогу там не знали.
Тобто поїзд він зупинився, так?
Да, екстрено.
Ваші спостереження, що робили люди в цей момент?
Ну, дуже багато яких людей ми вже таких вивозили, там з Ірпіня, з Бучі, то вони вже, виходить, типу, от вони ПВО, типу, працює, знаєте, вони вже Ну, вони десь, ну, вони вже цього бачили, це все. І це в них була завжди мова. Але дуже багато які люди такі, ну, кіпішні, от там бігали вже по вагоні, а що случилося, що таке. Знаєте, як це ми вже 3 години стояли там в цьому Коростені.
Чи були постраждалі внаслідок цього рейсу?
Ні, не було постраждалих. Нас потім відчепили, нас просто відтягнули там назад і поїхали ми другою дорогою. Пасажирів вже ж не випускали ми ніде, ж, там ж не можна кудись їх пустити.
А чи хотіли вони вийти? От?
Багато хто хотіли, ми ж евакуаційне, ми закривали шторки. От люди самі, от вони їдуть, вони навіть не знають, де ми їдемо, що ми їдемо, чи щось горить, чи щось. Ми старалися, щоб не було, щоб було все тихенько, щоб ніхто менше знав. Без світла ми їхали. І шторки ми старалися закривати.
З якого міста був ваш перший евакуаційний?
З Києва. Київ, Рахів. Ми тільки оце приїхали на перон, це треба було бачити, там підійшло, ну, більше 100 чоловік, там навіть не було де даже пройти, даже вообще. Всі стукають, всі гупають, бахкають, там люди були согласні їхати в будь-яку точку.
А чи знали люди, куди вони їдуть, кінцевий маршрут поїзду?
Поліції здавати. Ні. Оце перший мій був маршрут, не знали ніхто нікуди, другий ще не знали, а потім вже як нас вже зробили нам нумерацію, то вже так нас об'являли вже в Києві, то вже тоді знали. А перві дні просто люди просто приходили, аби їхати.
Як ви їх впускали до потягу? Це в порядку черги, чи вони штурмували вагони?
Ні, штурмували. Там, виходить, ви відкриваєте двері, відходите в сторону, і вони зразу заходять, дуже багато заходять. І вони заходять, ідуть. А вже потім вже чуть-чуть, як їх зайшло, там чоловік там 60-70, то ми вже починаємо, вже, типу, там, вже бачимо, що нас вже там повно, ну там вже питаємося, вже начальник іде бігом там по вагонах, дивиться, в кого і скільки там людей. Вже ж, ну, щоб хоч розселити, щоб не було по 70, по 80 чоловік в вагоні.
А речі вони брали з собою до потягу? Чи
Якщо не влазили, то речі навіть лишали на пероні. Я бачив два чемодани, як просто їм було або чемодани, або люди. І чемодани просто люди оставили і кажуть, що ми собі без чемоданів поїдемо.
а якісь документи перевіряли при посадці?
Всіх ми перевіряли паспорта, всіх ми дивилися приписка, все ми дивилися, бо, виходить, хто хоч може був сідати.
Як розміщувались пасажири?
Ми як їм говорили, шукайте собі свободне місце. Якщо вже там от бували такі люди нахальні, от вони що, от зайшли двоє, закрили в купе і все. То вже ми заходили, вже відкривали двері, вже казали людям, що це евакуаційний поїзд. Так більшість людей такі, вони були згуртовані. Люди, да, оце цілу ніч вони почти не спали, вони сидячки. Дехто там кимарив, а дехто на проході собі лежав. Щоб треба було піти в другий кінець вагона, треба було через людей переступати. Ми їм і чай робили безплатно, і бутерброди давали. То вони були такі, вони, знаєте, як вони з війни перелякані.
Чи сиділи на землі люди?
Ну, у мене сиділо пара чоловік.
Пару чоловік, і діти були в нас в купе. Ми забрали в людей, ну як не забрали, ну просто як не було людині навіть де присісти. Ми брали до себе в купе, там дітей розміщували, а люди були, вони були на все согласні.
Перший евакуаційний рейс, от як вели пасажири себе в цього поїзда? От ваші...
Ой, дуже кіпішно, дуже кіпішно, таке всяке там було, ну, як вам сказати, люди тако йдуть, йдуть, сваряться, всі плачуть, всі, ну, дуже було. Ми ще, виходить, відправлялися в 8 годині вечора. Дуже було дуже страшно, ну, дуже багато було в вагоні людей. Ну, в вагоні, навіть якщо СВ-вагон, то 40-50 чоловік.
А при нормальній ситуації це скільки людей поміщається в вагон?
Якщо купе, 18. А виходить, якщо купе було, то там, беремо грубо, було таке, що було і 80, і 70 чоловік. Ну, 70 це вже мало, а 80 завжди було. Ну, так, плюс-мінус по 8, по 10 чоловік в купе в одному. Там двоє, троє зверху, там, ой, ну, там чи одна людина, там двоє, а тут, виходить, четверо, отак було. Ну, було по-всякому. Смотря яке тілосложення людини, ну, там вони собі вже якось люди між собою вже. Ну, люди такого не було, що я хочу лягти і я буду лежати. Люди собі сиділи і все хорошо було. Дуже багато які люди, от вони ну, там, з котами, з собаками. Там всіх брали, все ми брали.
Ви всіх тваринок брали?
І котів, і собак, то дуже багато які люди оце сварилися. Знаєте, як це? Зайдуть там 10 чоловік, а там одна жіночка принесе там собачку, вона там, ну, з запахом. Та вже старалися якось вже їх якось коректувати.
Чи виникали під час евакуаційних рейсів екстрені ситуації?
Була в мене ситуація раз. Одна людина починає сваритися, там, починає битися, починає там сваритися, що їм місце треба, там, ще щось треба. То це, щоб ми зразу, щоб не сваритися, ми просто віддавали воєнним і все.
Пане Ігорі, якийсь час на Київському залізничному вокзалі лунали постріли в повітря. Як це було, що ви про це пам'ятаєте?
Постріли було чутно, ну, не, просто ніхто не знав, де це і що це. Там дуже багато, от там по 100 чоловік от вагон. І от дуже багато яких, там, а знаєте, як в паніці? В паніці можна задушити дитину і навіть ніхто не побачить. Старалися сидіти спочатку з жінок. А є ж такі в нас же ж, ну, люди, що вони не розуміють, що треба спочатку з жінок. І, виходить, приходили воєнні, і воєнні навіть оце в небо стріляли. І так, ну, спочатку жінок з дітьми, а потім аж вже аж заходили вже, ну, чоловіки.
Коли лунали сирени, так, ви в дорозі, яка була ситуація, обстановка в потягу?
Всі дивилися в вікна і всі не знали, що має бути зараз, чи зараз щось прилетить, чи зараз щось має бути. А ще як сирена, то це Ну, всі дивились в вікна.
Чи йшли люди на взаємодопомогу? Наприклад, хтось сидить на підлозі, хтось сидить на сидіннях в поїзді, чи мінялися вони?
Дуже багато що старалися люди так, щоб сидіти, отам от жінка з маленькою дитиною, то сидила спочатку там маленьку там дитину з жінкою, там чоловік міг і стояти на проході. Ну так, є в людей, ну, є це взаємопонімання.
Чи багато було дітей от в ваших рейсах евакуаційних?
Ну, пасажири їхали з дітьми, так дітей, щоб одних в мене такого не було. Раз ми їхали, то це в нас було 3 вагони, там вивозили дім малютки. Від року там до 3. То ми так як провідники, то ми всі там їх і колихали, і там все робили. Отаке.
Яка ситуація була з харчуванням?
У нас дуже багато що нам допомагали, це волонтери на станції Львів. Там приносили завжди якісь бутерброди, всяке таке. От даже от ми, виходить, ми теж, ми як оце вже побачили це все, як це все робиться, і ми теж, ми знайшли в себе в місті, ми знайшли волонтерів. І так як от ми провідники, начальники потягів, ми скидалися грошми, купляли там колбасу, купляли там хліб, робили бутерброди. Там на вокзалі в нас дівчатки робили бутерброди. І ми ночі вивозили на потяги.
Скільки годин тривав евакуаційний рейс?
У 9 годині ми відправлялися, в Львів ми приїжджали в 9 годині ранку. Бувало таке, що ми приїжджали, от ми повинні там бути в 11 годині там, зранку, а ми приїжджали в 7 вечора. Ми просто вже туди приїхали і назад верталися. Бувало таке тривало, що ми 11 годин стояли просто на дорозі. То потяги пропускали, то ми їхали, от ми виїхали зі станції Львів, і перед нами розбомбили там теж чи депо, чи ще щось. А поки відремонтують, а поки це все. І це потяги стоять, всі ждуть
Скільки у вас зміна могла тривати?
10-12 днів. Це зараз, там, якщо ти працюєш, там, то є в нас определенне время, скільки повинен провідник дежурити.
Важко було?
Сьогодні їдеш в одну сторону, а завтра будеш їхати в другу. От ми пару раз мали таке, що ми приїхали, а нас мали там от в Харків відправляти теж по евакуації. Ну так, страшно дуже.
Чи можна було відмовитись від евакуаційного рейсу?
Це ж наша робота, як ми можемо відмовитися від своєї роботи? Тоді всі поїзда йшли евакуаційні, без білета, без нічого.
Чи змінилося у вас ставлення до вашої роботи після повномасштабного вторгнення Росії?
Все ставало, автобуси стояли, все стояло. Наша Укрзалізниця, вона як працювала, так і працювала. Тільки уваження до роботи. Я працюю на такій роботі, що я допомагав людям, що в це время, коли дуже, ну, все було страшно людям, ми їм допомагали. І Укрзалізниця, вона завжди допомагає людям і допомагала в те время. Я горжуся, що я працюю на цій роботі.
Ну і з Укрзалізницею тільки до перемоги.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця говорила про евакуаційні рейси, з якими труднощами і викликами доводилося зіштовхуватися провідникам. Про це говорили ми сьогодні детальніше з провідником Укрзалізниці Ігорем Войтюком. Дякуємо вам, пане Ігорю, за розмову.